Вони граціозні та стрункі виходять до зали, аби вкотре показати, на що здатне їх тіло. Роки щоденної виснажливої праці очевидні. Фляк, рондат та сальто для кожного з них звичайна справа. Чемпіонат області приурочений до двісті двадцять четвертої річниці заснування міста. Водночас це відбірковий турнір на Кубок України, котрий незабаром відбудеться у Вінниці. Далі змагання ще більшого масштабу.
Приятно осознать, что уже в составе нашей сборной есть два человека прыгунов, это Стаценко Станислав и Алексеева Дарья. Это ребята, которые уже по результатам чемпионата Украины, который приходил, проходил в июне месяце в городе Николаеве, зачислены в основной состав взрослой сборной. Поэтому третьего-девятого ноября в составе сборной команды мы уезжаем в Софию, Болгария, для участия в чемпионате мира.
Поки одні викручують сальто на акробатичній доріжці, інші, хто працює в парі чи групі, зливаються в статичні фігури з власного тіла. Останні готують до чемпіонату Європи. І жодне з досягнень не останнє, лише чергове.
Второе место на чемпионате мира. Вот сейчас я только приехала вчера с Португалии. Я там заняла четвертое место по взрослым. Вот, пока вот так вот. Ну, там чемпионаты Украины, призерка там тоже попадала в финал, там в Болгарии, в Питере. Вот так вот.
Акробатика – молодіжний вид спорту, кажуть експерти. В змаганнях беруть участь з восьми років. Так розпочинають нелегкий шлях до найвищого звання – майстра спорту міжнародного класу.
Как правило, когда заканчиваются студенческие годы и если ребята не попали в сборную команду Украины, ну, как правило, уже заканчивают свою тренерскую спортивную деятельность.
Неймовірні речі виробляються хлопці та дівчата. Зараз зверху десятирічна Аліна каже, що там їй не страшно.
Сначала страшно, потом, ну, когда привыкаешь, уже не так. Ну, я недолго занимаюсь, я два с половиной где-то года занимаюсь. Просто я когда была маленькая, я просто, ну, постоянно, у меня так как я кувыркалась постоянно дома. Ну, ну, мама меня решила просто отдать, чтобы у меня энергия уходила куда-то.
Акробатика неймовірної краси, видовищний і все ж досі не олімпійський вид спорту. Можливість позмагатися акробати мають на всесвітніх іграх серед неолімпійських видів.
В этом году тоже были эти соревнования. К сожалению, нам не удалось на них участвовать, хотя мы завоевали лицензию, но по стечению обстоятельств Главный тренер из Винницы, и они свою четверку туда взяли. Но это нас, как говорится, только может раззадорить. И я надеюсь, на чемпионате Европы, который пройдет в Португалии в октябре месяце, мы все-таки докажем, что мы сильнее.
Сильнішим день у день стає кожен з акробатів, вихованців спортивної школи, а разом з ними міцнішає авторитет Миколаївщини на спортивній арені України та за її межами. Світлана Ковда, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.